Їдемо в Покровськ по світлому. Дуже швидко будемо намагатися там відпрацювати і поїхати назад. Небезпека є. Небезпека завжди є. При в'їзді в такі міста найголовніша небезпека – це, звичайно, FPV-дрони. Будемо сподіватися, що заїдемо нормально і, головне, виїдемо теж. Побажайте нам удачі. Ми поїхали. Все, що побачимо, обов'язково вам покажемо. Покровськ сьогодні. Місто, скажімо так, не надто розбите, можливо, в центрі ось були влучання. Не знаю, чому росіянам так заважав Пенсійний фонд України, але він розбитий. Ось цей готель розбитий уже давно, тут загинули цивільні, але схоже, що на цей готель були нові приходи, тому що минулого разу, коли ми приїжджали сюди, та частина готелю була ціла. Зараз вона геть завалена. В Покровську дуже багато людей, дуже багато цивільних. До третьої години місто, ну не скажу, що, скажімо так, наповнене цивільними, але вони є, їх достатньо багато. Тут працюють ще магазини і не один магазин. Люди ходять по воду і закуповують всі необхідні продукти. Окупанти не йдуть на Покровськ в лоб, а намагаються обходити його збоку. Поки що місто, звісно, трішки пошкоджено, але загалом ціле. І тут дуже багато залишається цивільних.